Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок дві тисячі дев'ятнадцятого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп один І В М. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, зупинимо свою увагу на аверсі, поговоримо про особливості реверса монети, дізнаємося, який штамп утворюють аверс та реверс, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, десять копійок дві тисячі дев'ятнадцятого року – це обігова монета України, яка виготовлялася на Київському монетному дворі. Має тираж двісті п'ятдесят мільйонів екземплярів, вага монети один і сім грама, діаметр шістнадцять і три міліметра, гурт монети має рифлений. Тобто мілка насічка, але так як він рифлений, то вона йде по всьому колові монети. Що ж до каталогу І Т К, то монета має лише один штамп – штамп один І В М. Для того, щоб визначити бу-, будь-який штамп всіх монет по каталогу І Т К, нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І як завжди, визначення штампу будь-якої монети ми розпочинаємо з аверса монети. Чим особливий штамп перший десяти копійок дві тисячі дев'ятнадцятого року та як його можна охарактеризувати? Отже, штамп перший десяти копійок дві тисячі дев'ятнадцятого року характеризується так. Середній зуб тризубця гострий та тонкий. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Від У до канту, від А до канту є відстань, але вона мінімальна. Що ж до дати дві тисячі дев'ятнадцять, вона знаходиться наближеною до канту і віддалено від герба монети. З боку дати присутній логотип Київського монетного двору. Зображення на аверсі, воно збільшене і всі написи знаходяться в одній площині. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп перший по аверсу десяти копійок дві тисячі дев'ятнадцятого року. Після визначення аверсу ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. У десяти копійках дві тисячі дев'ятнадцятого року нас цікавить штамп І В, які він має особливості та як ми його можемо визначити. Але перед тим, як визначити штамп І В, ми повинні визначити, що це штамп І, адже штамп І В іде уточненням штампу І і доохарактеризовує його. Штамп І десяти копійок дві тисячі дев'ятнадцятого року характеризується так. Ми повинні свою увагу звернути на грон номер два та грон номер п'ять. І ми бачимо, що штамп І характеризується так. В гроні номер два малий тупоугольний трикутник, а в гроні номер п'ять чернок підходить до першої ягоди зліва. Саме це буде характерна особливість штампу І. Штамп І В, він уточнює штамп І та говорить нам про те, що вінок, що йде по всьому колові монети, він великий і майже опирається в кант. А чорточка, що знаходиться між буквою та нулем, вона тонка і складає нуль п'ятнадцять міліметрів. От саме так ми можемо охарактеризувати докладно штамп десяти копійок дві тисячі дев'ятнадцятого року, штамп один І В М.
Що значить літера М в кінці штампу монети? Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт монети має мілку насічку. А так як він рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. Отже, тільки що з вами докладно охарактеризували та визначили штамп десяти копійок дві тисячі дев'ятнадцятого року. Яка ціна монети на даний час та як її можна зустріти в обігові? десять копійок дві тисячі дев'ятнадцятого року по каталогу І Т К, який мають штамп один І В М, коштує на даний час від п'ятдесяти до сімдесяти копійок за один екземпляр в обіговому стані. Проте, якщо вам пощастить, ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто така, що випущена банком і не була в обігові, то ціна такої монети вже буде стартувати від гривні до двох гривень в залежності від стану збереження. Також у дві тисячі дев'ятнадцятому році десять копійок випускалися в ролах. Ціна ролу десяти копійок дві тисячі дев'ятнадцятого року на даний час складає від п'ятдесяти до сімдесяти гривень за один рол, в якому запаковано п'ятдесят монет. Тому, якщо є можливість, на даний час рол десяти копійок дві тисячі дев'ятнадцятого року ще можна зайти в обігові, і тоді краще відкласти для себе в колекцію монету в ролові, адже монета в банківському стані завжди буде додавати в ціні і буде коштувати дорого. По каталогу І Т К відомий лише один штамп, тому різновидів монети немає. Проте є монети в дві тисячі дев'ятнадцятому році, які коштують дорого. Про це ми зараз і поговоримо. Отже, саме перше, в десяти копійках дві тисячі дев'ятнадцятого року ми звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал десяти копійок дві тисячі дев'ятнадцятого року є магнітна сталь, яка покрита латунню. Проте, якщо ви знайдете монету, яка виготовлена з іншого металу, до них ми можемо віднести латунь, алюмінієву бронзу, магнітну сталь, покриту нікелем, мідно-нікелевий сплав, алюміній, срібло чи інші, то це вже буде пробна монета, яка відома лише кількома тиражами. Ціна, згідно проходу на аукціоні, буде складати від десяти тисяч гривень за один екземпляр. Тому на це ми обов'язково звертаємо увагу. Як я вже сказав, стандартний метал є магнітна сталь, яка покрита латунню, тому монета є магнітною. Якщо ж ви знайдете монету, яка не буде прилипати до магніта, це вже буде також цінна монета. Ціна стартуватиме від восьми тисяч гривень, але залежатиме від стану збереження та того, наскільки зацікавлені колекціонери в даній монеті. Тому друге, це ми перевіряємо монету на магніт. Також не забуваємо свою увагу звертати на гурт монети. Якщо ви знайдете в десяти копійках дві тисячі дев'ятнадцятого року монету, яка має гладкий гурт, тобто такий, що не пройшов гуртильне кільце на монетному дворі, це буде монета, яка коштуватиме від п'яти тисяч гривень за один екземпляр. Але тут є одне уточнення. Обов'язково гурт повинен бути таким, що не пройшов гуртильне кільце, а не таким, який сточений механічно. Якщо гурт сточений механічно, то монета ніякої цінності не має і ціна її буде складати рівно свій номінал – десять копійок. Тому на гурт ми уважно звертаємо свою увагу. І обов'язково ми дивимося при переборі десяти копійок дві тисячі дев'ятнадцятого року поворот на відношення аверсу до реверсу.
Якщо при переборі ви знайшли дану монету і при повороті визначили для себе, що аверс відноситься до реверса, так як перед вами зараз, це буде стандартна монета, адже відхилення нуль градусів. Ціна такої буде від тридцяти до п'ятдесяти копійок. Проте, якщо при повороті ви знайшли монету і бачите, що відхилення аверсу до реверсу складає тридцять градусів, ціна такої монети буде ск-, стартувати від п'ятдесяти гривень за один екземпляр. Якщо ж знайдете до тридцяти градусів, ця монета є стандартна і на неї ми уваги не звертаємо, вона ніякої колекційної цінності не матиме. Тобто мінімальний градус, який нас цікавить, це тридцять градусів. З поворотом на дев'яносто градусів ціна вже складе від п'ятсот гривень за один екземпляр. З поворотом на сто вісімдесят ціна вже складе від тисячі гривень та в залежності від того, наскільки зацікавлені колекціонери даною монетою. От саме такі особливості має монета десять копійок дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зараз зробимо маленький підсумок і на цьому будемо закінчувати відео. Отже, що нам треба знати про монету десять копійок дві тисячі дев'ятнадцятого року? Це обігова монета України, яка виготовлялася з магнітної сталі, яка покрита латунню. Дана монета є магнітною, тому для того, щоб знайти дорогу монету, ми перевіряємо обов'язково на те, з якого металу виготовлена дана монета. Друге – це перевірка на магніт, на гурт, якщо гурт гладкий, монета буде коштувати дорого, та відношення аверсу до реверсу. По каталогу І Т К монета має лише один штамп, штамп один І В М, тому різновидів ви не можете знайти. Які монети коштують дорого, тільки що вам розказав. На цьому буду закінчувати своє відео. Якщо у вас є монети України, присилайте їх на оцінку, з радістю допоможу та оціню вам. Якщо є якісь запитання, задавайте, номер знаходиться в шапці профіля на Viber та Telegram. Пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал.